Вітаю всіх на моєму каналі. Давайте сьогодні приготуємо ось такі булочки-рогалики з хрусткою шкоринкою, ароматні з грушею.
Я приготувала всі продукти, які мені потрібно. Це дріжджі, цукор, яйця, сіль, гаряча вода, мука Беремо 10 грам столову ложку пресованих дріжджів, 200 мл теплої води.
та масло.
Я для гарного виміру набираю півлітрові баночки, що у вас немає ваги. І отак легенько замішуємо. Також додаємо цукру половину з тої кількості, яка вказана в рецепті. Два яйця розділяємо, додаємо білки в тісто, а жовтками будемо змащувати булочки. Повинна вийти ось така густенька рідина, як сметанка. Залишаємо на півгодини.
Можна, звичайно, накрити рушничком або такою харчовою плівкою для зручності, щоб бачити весь процес. Ставимо в тепле місце для того, щоб швидше підійшло тісто. А поки що я приготую грушки. Беру дві штуки, гарно їх обчищаю, якщо ви хочете, вирізаю всі тверді частинки і насіння. І грушки я нарізаю досить таким крупним кубиком, для того, щоб їх зручно було викладати. Кладемо в каструльку, додаємо цукор, лимонну сіль та корицю за смаком. Корицю можете замінити чимось іншим і ставимо трішки протушковуватися на вогонь. Тепер перекладаємо в мисочку для того, щоб повністю стекла вся рідина, весь соус. Тісто наше вже підійшло гарно так. Прибираємо плівку. Тепер ми трішки тісто ще вимішаємо, щоб воно взяло муки, скільки йому потрібно. Розділяємо на дві частини, мені так зручніше. Гарно розкочуємо, змащуємо маслом половиною, бо у нас дві частинки. Складаємо декілька разів, також додаємо масла на кожну сторону. І тепер розкочуємо декілька разів, 2-3 рази буде зовсім достатньо для того, щоб у вас вийшло наче слойоне тісто. Ось так, спокійно. Кладемо на мисочку і залишаємо на півгодинки в холодильнику. Коли тісто постояло, тепер його гарно розкочуємо таким великим кругом, розрізаємо його на 8 частин. У нас з одної половини тіста вийде 8 булочок. Викладаємо кубики з грушею. Можна додати ще цукру, якщо вам хочеться, але головне, щоб туди не попав ніякий сік з груш. І ось так легенько скручуємо наші рогалики.
Вони вийдуть у вас середнього розміру. Викладаємо на деко, зверху мастимо яйцем з водою, я мащу два рази, зверху посипаю цукром або будь-яким насінням, ставлю в духовку на 20 хвилин випікатися на 180 градусів. Ось такі хрусткі гарні булочки в мене вийшли. Звичайно ж, я дала їм трішки відпочити, вичахнути. І ось такі вони пухкі і гарні слойоні вийшли. Тут навіть трішки видно слої з тіста. У мене залишився грушевий сироп, і я ним зверху змащую булочки. Бажаю вам смачного, бувайте!